Було трагічне таке. Воно ніби швидко минуло, але і так трагічно закінчилося. Тим більше, що книжка присвячена і батькам Володіним, доля яких також склалася досить трагічно. Батько відсидів 7 років ГУЛАГу, потім загубив сина разом з мамою, так що тут нема про що говорити. Доля дуже трагічна. Ну, тепер стосовно самого альбому. Задум альбому виник десь, може, через 5 років, може, пізніше, після смерті Володі. Ну, самі розумієте, що тяжко було оговтатись після такої трагічної справи, яка виникла з Володією, його смерть. І ми дуже переживали всі. Тим більше, що Володя настільки був оптимістом і любив він життя. І піти з життя сам, найвища дурниця, можна сказати, не було такого. Батько, коли ще жив, збирав після смерті все по краплинці, що стосувалося творчості Володі. Ми йому допомагали, що могли. Зокрема, я робив багато зображень, фотографій. Батько їх десь там розташовував, бо тоді газети, ні телебачення не цікавилося творчістю Володі, бо вона була заборонена. 10 років була заборона. Потім помаленьку якось почалося розвиднюватись ніби, почали цікавитись, почали подаватися якісь матеріали про Володю. Батько за той час вже написав багато речей творчих своїх, літературних про Володю. От і так і вийшло, що коли я взявся за цей альбом, то я просив батька, кажу, може ми зробимо альбом. Він каже, не час, почекай. Ну, чекати прийшлося аж до 90-х. І так він помалу щось збирав кожного дня, малював, якісь фантазії там малював собі по прочитаній літературі, очевидно, і так далі. А ще, крім того, він прекрасно фотографував. Ну, тут є фотографи, вони знають, як тяжко вловити портрет людини, щоб передати характер людини. А в нього всі роботи буквально світяться тими портретами, бачите, і характер переданий всюди. Чи то є одна сестра, чи батько, чи там інші люди. З такою теплотою, доброю, гарною, якоюсь З гарним гумором він навіть передає якісь зарисовки з життя його, там вони якісь постановки робили, як бачимо, і так далі. Одним словом, він
Видно, в 10-11 років вперше наш тато Володю повіз в Заліщики, на знамениті Заліщанські показати ті краєвиди, ті скали, ті курорти, той невеличкий паром, який тоді, чи катер, який курсували Дністром, і обов'язково той ще на той час діючий чоловічий монастир, який на скелі серед зелених тих геїв дібров дивився такою, знаєте, якби надщербленою, засмученою окрасою тих лісів. А потім з часом, звичайно, ми вже їздили це постійно декілька разів і в монастир, і в Заліщики, а також уже, будучи випускниками останніх класів школи, ми дуже багато подорожували по Буковині, по Гуцульщині і, відповідно, ще сказала, що є чудесні Каспірівці, які стоїть Каспірівська ГЕС. І там велика така, ви знаєте, і глибина, дуже багато риби, там дуже гарно відпочивати. Зібралися ми такою гарною нашою компанією, товариством по школі, там перші курси інституту, хто вже були. І поїхали в Каспірівці, але з таким, знаєте, гаслом, що те, що зловимо рибу, те будемо їсти. Риби, по-моєму, дві тюльки зловили, і тому ми їли кулешу в основному, то, що могли зробити. Але оті, ви знаєте, та краса, те незрівнянні береги, вони на все життя запам'яталися, і той прекрасний відпочинок. З часом, коли вже ми могли рідко, але переїжджати через Заліщики, то отой краєвид, де був побудований оцей ресторан, який називався «Жаба» на скелі, це така була фантастична краса. Так, називався «Жабою», так. Це сленгово назвали її, неофіційна назва. І ці краєвиди красиві, ви знаєте, і, можливо, отой красивий молодий хлопець, його успіх, його, розумієте, слава, яку він творив не для себе, а для свого народу. І він, я ніколи не забуду, десь 77-й, 8-й рік, він казав, коли я буду одружуватися, моє весілля буде обов'язково в Жабі. Воно буде на межі Галичини і Буковини, і будуть грати тут наші знамениті шибинські музиканти. Пройшло багато років. І завжди, коли раніше ми з маленькими дітьми могли приїжджати, ми заходили туди попити водички, кави і розповісти, що це були улюблені наші місця, улюблені наші, знаєте, такі. За 24 години рівно в берези малював би в різні боки, без суда, без слідства і без ніяких виправдовувань. Батьки мої були педагогами, згодом тато був науковцем, фольклористом, дуже потужним, дуже харизматичним. Мені було надзвичайно приємно, коли я зайшла сюди в музей, і до мене підійшло декілька учнів тата, випускників, і ми, жартуючи, запитали, кажу, чи ви знали Лесю Українку? Тут же всі засміялися, зареготали, сказали, та, то обов'язково було знати. Можна було багато нічого не знати, але Лесю Українку ти був зобов'язаний знати. Чому? Тому що тато вважав, що тільки декілька народів світу мають геніальних поетес. Нам Бог послав двох – Лесю Українку і Ліну Костенку. І не знати їх творчості – це було недопустимо. Тато виховав у Володі смак до слова, до музики, до поезії. Він з раннього дитинства скрупульозно, я не знаю, де він брав сили, час і бажання після 7 років заслання стільки уваги уділяти дітям своїм. У нас по сьогоднішній день і в архівах, і в музеї зберігається нотний стан, який він, тато, сам розграфлював, бо на ті часи то була і проблема із нотним папером, і різнокольоровими олівцями малював ноти, щоб то легше запам'ятовувалося. Мама наша внесла той, ви розумієте, в побут, у світогляд, в менталітет сім'ї стільки багато, що коли згодом з часом ти розумієш оту ширину натуру, оту дівчину із степової України, оту із Дніпра. От коли вона виховувала мужність, порядність, шалену витривалість, батько, любов до життя. І, ви розумієте, оце вона була якби цементуючою силою в сім'ї. І абсолютно не було для неї, не існувало ніяких проблем побутових, в неї була мораль, етика, естетика, культура, духовність на першому плані і спокій, і відповідний вплив батьків на дітей, дітей на батьків. Ми були дуже дружніми, ми були дуже веселими. Сім'я була, ви знаєте, така почути. Що я завжди дуже цінувала у Володі, було висока його вимогливість до себе, до поетів і до виконавців. Можливо, отому і його творчість, вона є такою, знаєте, я би сказала, харизматичною. І як пан Михайло Маслій, я прочитала, що проект книги нової «Золоті сторінки української естради». Це і «Золотий вік».
Золотий вік.
Золотий вік. Це дійсно так. Адже взяти, подумати, ви знаєте, це сам пан Бог скерував, щоб в один час, в одному місці, в прекрасних Чернівцях з'явилися одномоментно Володя, Софія, Назарій і Василь. Це ті хлопці, які могли диктувати.